Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я запрошую вас на третю частину огляду квітучих орхідей у лютому місяці. Почну з цієї рожевої красуні з помаранчевою губкою. Вона вже почала подовжувати свій квітконос. Цього разу в неї два квітконоса, один тут, інший ось тут. Дуже яскрава гаряча губа у неї. Така жовтенька, не знаю я її назви. Це перше домашнє цвітіння в неї, це новий квітконос. Я коли її купляла, магазини цвітіння трималися дуже довго. Ось там розгалуження від старого квітконоса і ось цей новий. Ароматна красуня, тріліпс. Два квітконоса, був і третій, але, мабуть, вона не витягнула його і засушила. Тож маю 5 квіточок на двох квітконосах. Дуже вона ароматна. Потім буде дорощувати квітконоси. Така цупка квіточка, наче пластикова. Яскрава красуня. У закриту систему посадила цей еквестріс. Квіточка малесенька, але корені ростуть як дурні. Їх багато, тому таку посадку я зробила, начебто все їй подобається. Два квітконоси, пишненькі такі, обидва з двома розгалуженнями. Ось така красунечка. Перше домашнє цвітіння Дасті Бель. Ось такий невеличкий квітконосик у неї. Ось таке листячко. Вся в квітах ця красуня. Ще буде багато. Потім вона доростить свої кінчики квітконосів. Ще буде довго квітувати. Хоч і невеличкі квіти, але ж їх багато, і це дуже-дуже красиво. Ось така краса Роттердам. Дивіться, там купа квітів, бутонів. Така вона молодчинка цього разу. З кожним разом в неї все більше і більше квітів.
Ця красуня з домашньою назвою Спасьониш. Захотілося мені тоді взимку купити білу орхідею. Ось я її купила, але коли купляла, вона була геть інша, а дома стала такою красунею. Велика квіточка, така незвичної форми, і виявилася бігліпом. Така ніжна. Це теж розгалуження від старого квітконоса. І ось той квітконос з зеленими бутончиками – це новий квітконос. Це на два бутончика буде квітувати ще одна діточка African Queen. У мене їх дві діточки, обидві квітнуть, і матуся. Багато в мене цієї квітки. Позаду неї Sunshine, це старі квітконоси, і десь є ось він, це новий. Тобто буде багато жовтеньких квіточок з помаранчевою губкою. Так хочеться сонечка взимку. Сонечка, тепла та миру. Красунечка мукала. Це два квітконоса від двох діточок, так вона і в мене і росте. Материнська рослинка і на ній дві діточки. Вже багато років так ростуть. З того боку зараз покажу третій квітконос. Ось він. Це матусін. Це діточка одна, діточка інша. Ну, вони вже такі величенькі, їх вже і діточками не назвеш. На усі боки вона тут в мене росте. Пірат Пікоті, красунечка така яскрава, трошки потім загубить свій колір, все одно буде красивою, потім буде дорощувати. Яскрава, рум'яна, ось така. Це еквестріс. І є дитинча, ось вона.
Красунечка. Тут був ще другий квітконос, але вона перестала його ростити. Де воно? Ось він. Поки що ось так це виглядає. А ось ця паличка — це квітконос. Я спочатку ось так вони двох були поруч. На квітконосі, на кінчику виросла діточка. Я потім цей стаканчик прикопала. І так вони вдвох стояли. Я нещодавно відрізала, і вже вона пішла у доросле життя, скажімо так. Подивіться на цю красу, вся в квітах, ароматить, красива, красива. Це нам кума подарувала на річницю весілля кілька років тому. І ось вона так росте, квітне і радує. Зніму про неї окреме відео, щоб покрутити з усіх боків. Зараз не хочу крутити, ну бачите, яка краса. Красива, незвична квіточка улюбленого жовтого кольору. Але, ну що, квітконос – одна квіточка, квітконос – одна квіточка. Десь був новий квітконос, ось він. Ну, не знаю, мабуть, теж буде одна. Подивимось. Красивий кущик, все красиво, але ж таке цвітіння. Дві квіточки маю. Дуже яскрава Penny Love. Потім вона буде не такою яскравою, але все одно красива. Ось така гілочка в неї з розголуженнями. То буде така красива, красива, всипана квітами гілочка. Ось така великоквіткова рожева орхідея. Буде три квіточки. Вона ще має такий тонкий приємний аромат. Красунечка. Тут знов біленька. Люблю я біленькі орхідеї. Бачите, тут все біле. І губка, і пелюсточки. Ось два таких квітконоса. І кругленька приємна форма в неї. Ось така яскрава бразильська спека. Темна орхідея, звісно, камера її зробила світлішою. Ось така гілочка у неї з одним розголуженням.
Це орхідея Борнео. Цей жовтий підтон потім піде у світлий колір. Довго квітне ця орхідейка, потім дорощує квітконос. Зараз поки що вона така яскрава. Пелюсточки в неї цупкі, тобто довго тримає вона свої квіти. Дуже яскравий помаранчевий колір у цієї катеї. Не можу похвалитися, що таке пишне цвітіння, ну ось, хоч таке, бо ці бульби вона випускає і чорнить, випускає і чорнить. Думала, що цього разу квітів не буде. Ну ось такий квітконос маю. Не розумію, я купляла її багато років тому, і вона дуже смачно пахла. Ну от зараз я аромата не відчуваю, на жаль. Оця біленька красуня з малиновою губкою зазвичай дуже довго тримає свої квіти і радує. Ось такі нижні сепалії в неї. Це діточка домашня, а матуся її ще не квітне. На цьому січневі огляди буду закінчувати, але, як бачите, бутонів дуже багато, тому ще буде що показати. Тому до зустрічі у нових відео. Бувайте здорові, хай щастить!